Все заскрінив, пімстився за вас. І трусили, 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 поки аж не розбивали останню купилку і не віддавали.
Пропало все.
Псевдонародний депутат Бурбак Буковину обікрав, Яценюком закрився. Яценюк сказав, що, ну, знаєте цю фразу, та, якою він дуранув пів країни. І от за Бурбака хто захищається? Боднар Олег, такий полковник податкової міліції. Податкова міліція, нагадаю, то ті всі, хто забігали маски шоу до підприємців з 2008 року і далі, і трусили, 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 поки аж не розбивали останню купилку і не віддавали. От той Боднар Олег в коментарях мені починає писати <clears throat> всякі дурниці, бо йому Бурбак сказав. Система працює так, що він щось пише, скрінить, то всіх чиновників, між іншим, працює, а потім доповідають Бурбаку, дзвонить і каже: "Пане Бурбак, дозвольте доповісти, я за вас захищався до останнього. Я той Фейсбук, мене троє дітей вчило, двоє внуків, я його вивчив, зареєструвався, все заскрінив, пімстився за вас". І от Бурбак з тою награбованою землею сидить, і йому всі такі, як Боднар Олег, допомагають.